Усім привіт, усім вітання! Сьогодні в нас ролик на шикарному танчику Паттон, до якого я викачувався практично 10 років. Це був мій перший танчик, який я тільки почав качати. І я його закинув практично на середині, і нарешті, аля, алелуя, 10 років пройшло, і він у мене в ангарчику. Ну що, поїхали! Приємного перегляду!
Ще й взвод мене запросив якийсь. Та, я поїду направо. Поїхали. Взвод мій куди? О, і взвод направо, чудово. Поки їдемо, маленька передісторія. Що можу сказати? Оскільки ця машина в мене куплена тільки зараз, і я качав її 8 років. Не йшло мені зовсім, я не міг її прокачати. Не знаю, чому та вся гілочка для мене була якась дуже важка. Чому так? Сам не знаю. Справді не знаю. Ну, вже як є. Добре, поїхали. Що, їдемо на центр? Там в мене всі мої пацики поїхали праворуч. Воу, суперкінь вообще через арту проїхався. Нормально, суперконяка. Катаєш прям топово. Так, наша ЛТшка в М5Y. В Аріс нагибай. Опа. Безплатна тичка. Безплатна кантипулька. Опа. Дві безплатні кантипульки. Так, так, так. А, він же десь сховався. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Хто? Хто мене світить? Ріноцеронте. Ух ти, прям в мотор йому попав. Красиво, це красиво залетіло. Пушка себе оправдала, прям точний постріл. Так. Зліва. AMX-105 щось бадатись хоче, правильно? А ну. Гриляка. <laughs> Серйозно, гриляка. Гриляка. А, то він просто мені не показується, бо він... Оу! Дивись, шокою. Слухайте, та непогана в нього кучність цього паттона, та прям взагалі залітає все щось. Боюсь зглазити його. Ладно, тут постріл в мене такий ще, руки трясучки. То теж треба враховувати.
Ля, забрав піксель. Вай-яй-яй, машинка. Та ти для мене? Я ж мішка косолапий, так. Постріл раді ЛТшки. Як думаєте, він там був? А це просто щоби був. От просто. Мені здається, що там хтось стояв. <laughs> Так, що тут що до нас стільки тут справа є і ніхто не їде? А що за бред? Хто мене підсвітив? А, мене яга, певно, підсвітила. Йо-моє, я ж по центру прям виїхав. Та яка яга, вон ріноцеронте. Опа. Куда? Куда його не пробив? Там що таке? А, там прям стик пушки з башнею. Ух ти, йошкін. Так, ну його треба забирати, він же прям лоу хпшний. Оу, арта забрала. Ой, арта молодець. Опа, опа. Це грилячка. Грилячка, добрий день. Ну, як файно. А що той гриль такий вже ваншотний? То по ньому блайндили чи що? Що вони всі? Опа. Тікає. Ти куди? Ой, руки трясучки, ліпше би я в ягу стріляв. От так мене і життя наказує. Не хочеш стріляти в ближнього суперника, будеш не пробивати дальнього. <laughs> Угу, я ж його і не бачу вже. Опа. Я просто боюсь, що в них ще може тут бути. Ні, все, то треба на голду. Закінчилося оце під калібрами стріляти, треба переключатись на голду і не паритись зовсім. А ну, голда ж в мене тут якась там 330, 340. Бим! Нормально, бим зайшло. Опа. М5 Вай, ти ще живий, я за тебе забув зовсім. Давай. А! <laughs> Який він. Ну що це за так? Він ж... Його дуже тяжко вицілити. Подивіться, яка тут тонка палка якась їздюча. Опа, піксель в кам... Ладно, піксель в камушках не проканав, бо його забили до того, як я вистрілив. Угу. Запам'ятали. Паттон там. Добре. Паттон там, це чудово. Треба забрати би ягу, бо вона вже забрала. Яга забрала 140.
Оу, ще хтось по мені стріляв. Невже Паттон знову? Який цей Паттон прям стрілючий. Нічого, ми зараз по центру заїдемо. О, суперкінь соізволив їхати нарешті. Фуловий суперкінь, який до арти поїхав нашої. Класні тімейти. І ми навіть з такими тімейтами все одно виграємо. О, який шматочок смачненький. Опа-на. Я й не знав, що ти тута. Йолки-палки. Тільки добив ошмьотки. Ну давай, Пантоніо, покажись. Оу, я засвітився. Від кого? Хтось по центру карти. ЛТшка за кущами. А, був би під калібр, був би залетів. Ох, які в мене руки трясучки, єлі попадаю. О, К-91 такі вистріли по мені. Ну, альфа в нього зовсім не пройшла. Співчуваю. Так, то він, Юдис, вон теж. Він або на стоковій пушці, бо Юдису він теж щось мало що дав. Щось якось дивно. А, там в нього пушка вроді 320, що я мелю? Еть, майже залетіло. Майже залетіло. Та йоханий бабай, чуть-чуть вище полетіло. Геть, кашка, какашка, здохла. Все, останній. Ой, як добре. Як добре, яка ця файна машина, який цей паттон. Що? Він мені зайшов прям, хлоп'ята. Я дуже радий, друзі, що він мені зайшов. Я 8 років до цього йшов. Вау! Клас! Шикардос.
Бій цей чудовий на прекрасній машині закінчився. Признаюсь чесно, машина мені сподобалась. Підведемо підсумок. Скоро новорічні свята, тому готуємось, скупляємось і радуємо своїх близьких та рідних. А я прощаюсь з вами на все добре та до наступних зустрічей. Бувайте!